Привіт, друзі! Я Андрій. Радий вас вітати на каналі Andrii Korchovyi. Сьогодні нас жде дуже цікаве відео, а перед тим як ми почнемо, поставте лайк до цього відео, підпишіться на цей канал, напишіть від 7 до 72 коментарів, зарепостьте це відео всі свої соцсеті, преслідуйте всіх людей, яких ви знаєте, і заставляйте їх зробити те саме з цим відео. А також додавайтесь мені у друзі у Facebook, долучайтесь до моїх груп в Фейсбуці, Телеграмі та у Вайбері, підписуйтесь в Інстаграм, долучайтесь у друзі на LinkedIn, лайкайте мої скіли, свайпайте в Тіндері, дивіться стріми у Твічі. А перед початком кілька слів від нашого спонсора.
Обожнюєш вкусний пивчик, але не любиш нічого купувати без знижки? Спеціально для тебе було створено вкусний пивчик акційний. Улюблена неперевершена вкусність за трішки нижчою ціною. Найінноваційніша формула зі збільшеною кількістю води в пивчику робить його більш підходящим для занять спортом. Вкусний пивчик акційний наповнить тебе енергією, життєвою силою і алкоголем. Вкусний пивчик акційний стане елегантним предметом вираження твоєї статусності і гламурності. Вкусний пивчик акційний підніме акції твоєї індивідуальності до маржинального рівня. Вкусний пивчик акційний. Такий же вкусний пивчик, але дешевше.
Відосики в YouTube – це не основна причина, чого я пішов з айті. В першу чергу мені хотілося попрограмірувати нормально. Як же класно програмірувати без всякої бізнес-логіки, задач, требувань, питань, скільки часу тобі треба буде на те, щоб це зробити, і чого ж ти не встиг зробити за той час, що ти сказав. А саме класне то, що немає всяких мітингів, чатів і купу всього лишнього, що відвлікає. І 4 часа можна програмірувати без всяких зупинок. Офігенно просто. Хорошо програмувати я вмів і до цього. Це не було проблемою для кар'єрного росту. Більш серйозною проблемою були трудності в комунікації. Так, я розумію, всіх людей є труднощі в спілкуванні, всі іспитують дискомфорт і тривожність, але мене в натурі увольняли з роботи за погані навики комунікації. Якось я працював на румунську компанію, і на прощання вони мені сказали: чувак, ми не розуміємо, що ти говориш, і проблема явно не в англійській. YouTube канал став для мене способом розвитку цих навиків. Навиків говорити з подачею, навиків говорити на камеру, навиків вираження невербального спілкування і взагалі спілкуватися так, щоб люди хоч мали можливість мене зрозуміти. З часом ці навики стали частиною моєї манери спілкування. І я почав розвивати в собі інші навики, в які я не очікував, що в мене можуть бути, які я не очікував, що я можу робити, як акторська гра, як продюсерська робота, написання сценаріїв, випуск якогось міні-серіалу в YouTube. Я взагалі не думав, що до цього дойде, коли я починав. Кінець сезону – це якийсь проміжний для мене період, коли я вважав, що потрібно зупинитися, досить цього, пора займатися чимось іншим.
Але завжди виходило щось таке, що змушувало мене продовжити. В кінці першого сезону з'явилося ціла купа людей, з якими я раніше працював і з якими я не спілкувався роками. І вони мене підтримували: давай, Андрій, роби далі. В кінці другого сезону я перший раз на вулиці почув «Чуєштіп». Потім трапилася ще неочікуваніша ситуація. На концерті до мене підійшла незнайома дівчина і сказала: то, що ти робиш, це дуже класно, тобі варто цим займатися. В той момент я серйозно задумувався, щоб завершувати, але ні, довелось продовжувати. На кінець третього сезону в мене вже був сценарій, як драматично завершити все, щоб точно я вже до цього не повернусь. Але потім хтось заплатив за рекламу мого відео. Забустив мій канал, і за цей час це, напевно, стало важливою частиною для мене. І я знайшов спосіб виражати свою творчість, і людям це подобається, і мені хочеться продовжити цим займатися. Але в мене кінчаються гроші. Пора серйозно задумуватись про те, щоб повернутися на роботу. Я зроблю все можливе, щоб продовжити знімати відео. Я оцінив ваші побажання, я постараюся робити це так, щоб це вам подобалось. Скоріше всього, відео будуть виходити не так стабільно, не кожен тиждень. І, звичайно, зараз в кінці сезону я візьму паузу, щоб подумати про те, що я роблю далі. Напевно, поки все.